Фінальна крапка у кар'єрі легенди світової музики. Іспанський тенор Хосе Каррерас зустрівся з пресою перед прощальними концертами у Києві.
Sang,
Подальші плани співака без особливих премудростей. Він присвятить себе родині та благодійним справам.
of course,
Після 46 років на сцені у рамках великого прощального турне в Україні співак дасть одразу два сольних концерти.
every artist has its limits. Tango repertoire that I love, his music,
Найближчий – 17 грудня у Палаці «Україна», ще один згодом в Одесі, в оперному театрі. Дискографія Каррераса налічує понад 150 записів, більш як півсотні опер, ораторій, а також популярних класичних сольних концертів, світові тиражі яких не раз ставали золотими і платиновими.
my teacher, my colleagues, but the real,
На сцену разом з легендарним співаком під час заключного концерту вийдуть більше сотні музикантів. Виступатиме артист у супроводі симфонічного оркестру.
the day I will stop definitely singing, I will dedicate myself 100% to my foundation, my
Все має свій початок і все має свій кінець. Після прощального туру я нарешті зможу повністю присвятити себе сім'ї, а також 100% роботі на користь мого благодійного фонду, який займається дослідженнями в галузі лікування лейкемії вже 26 років.
Leukemia Foundation, the foundation that we established already.
Це мої пріоритети.